Друзі, усім привіт! Ви вже бачили нашу новеньку мальву. Це старенька собака, яку хтось просто викинув на дорозі. Їй 10 років. Уявляєте собі, вона все своє життя могла просидіти на ціпку, і на старості її просто взяли і отак от викинули як непотріб. Але слава Богу, ми її зустріли вчасно, коли вона була дуже обезвожена і дуже голодна, і палюче сонце, вона не могла навіть рухатись. Ми її зараз відвезли в клініку, ми її обслідували повністю. Ми вже знаємо всі її проблеми зі здоров'ям, а з здоров'ям в неї дуже багато проблем. Тому ми зараз її відновлюємо і готуємо до серйозних операцій. А вам я хочу дуже сказати дуже велику подяку за те, що ви підтримуєте нашу команду, наших собак і ту справу, яку ми робимо. Ми вам дуже вдячні і дякуючи вам, от є такі от історії, які змінюють життя собакам. І своїм прикладом ми хочемо показати другим, що можливо, і ви так само можете це зробити. В цьому немає нічого складного, ви просто можете комусь врятувати життя. І за це ми вам дуже вдячні, що ви нас підтримуєте.